Сьогодні ввечері мають прийти гості, тому буду чистити оселедець. По своїй стандартній схемі першим ділом відрізаємо голову і хвіст. Тепер розрізаємо животик. Попалася у нас цього разу ікра. О, дивіться, яка гарна. Тепер вичищаємо всі кишки. Промив це все під холодною водою, тепер обрізаю животик. Далі по хребту ось тут робимо надріз. І тепер знімаємо з хвоста шкірку. Так набагато легше з хвоста. Виходить у нас філешка на кості. Тепер пальцем отут от піддіваємо і відділяємо хребет від філе. Дивіться, як кісточки залишаються. Ну а хребет можна трошки погризти. Хороший оселедець попався в міру солі. І далі тут ще залишаються кісточки, я отак от беру тонесеньким слоєм, ножем і легенько підрізаю. І отак от достаю. Філешка майже готова, залишили ще мілкі костомашки, я беру пінцетом спеціальним, заказав собі в китайському магазині, і достаємо. Філе повністю почистив, тепер перевертаємо його і отак от під нахилом нарізаємо шматочки. Так буде гарна подача. Виходять у нас отакі от гарні шматки. Ось так у нас виходить гарно. Тепер беремо мариновану цибулю, вона в мене завжди є в холодильнику, просто тут з спеціями різними. Посипаємо отак от наверх. Трошки сік лимона і поливаємо пахучою олією. Ну а тепер смакуємо.